В моїм городі. В моїм городі росте лелія, хто її садив? Панна Марія. Як садила та садила, все лілії розводила панна Марія. Як садила, так садила, все лілії розводила панна Марія. Прийшла до неї мамочка її: – Панно Маріє, дай ми лілії. Не дам, не дам ні листочка, бо то моя лелійочка, красна лелія. Не дам, не дам ні листочка, бо то моя лелійочка, красна лелія. Прийшов до неї таточко її: – Панно Маріє, дай ми лілії. Не дам, не дам ні листочка, бо то моя лелійочка, красна лелія. Не дам, не дам ні листочка, бо то моя лелійочка, красна лелія. Прийшов до неї миленький її: – Панно Маріє, дай ми лелії. Віддам, віддам до листочка, хоч то моя лелійочка, красна лелія. Віддам, віддам до листочка, хоч то моя лелійочка, красна лелія. То таке лиш?